Повинно бути толерантне відношення до людей. Ми не знаємо, що відчувають люди, які говорять російською мовою. Може, в них будинок спалили, може, в них загинув хтось. Так не можна підходити до цього. Треба просто з людьми працювати. Це повинна бути тяжка, довга праця. І все.
Чи стикаєтесь ви з російською мовою зараз у місті?
Ну, звичайно, що стикаюся. Звичайно. Ну, що ви, що я маю зробити? Нервуватися з цього приводу чи що? Я ж не знаю, яка в людини ситуація. Так не можна всіх огульно і все говорити.
Ви спостерігаєте оце збільшення російськомовних зараз у місті Львові?
Я спостерігаю те, що вони вже не бояться говорити російською, що вони почуваються вільно, говорячи російською. Тобто, якщо б, якщо б це було лише у Львові, то ще можна терпіти, але в інших регіонах набагато гірше. Тому, знов таки, як і націоналістам, Львову треба трошки перегинати, щоб загальна картина вирівнялася в нашу користь.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.